У рамках проекту «Творча криївка» впродовж 10 днів бійці АТО перебували в духовному центрі Карпат в селі Криворівня Верховинського району. Проходили творчу, психологічну і фізичну реабілітацію, відпочивали та знайомилися з гуцульськими традиціями.
Волонтерами нашими вважаю там і бабусю, яка принесла банку сметани, і того, хто нам дав, наприклад, талони на пальне. От якщо всіх-всіх порахувати, то я думаю, що їх буде не менше, а може навіть і більше, ніж бійців, які пройшли реабілітацію. Тому що в цьому районі дуже багато людей небайдужих, і за роки роботи вони не втомилися нам допомагати.
Самі учасники АТО кажуть, що реабілітація з творчою криївкою допомагає їм змінюватися як фізично, так і психологічно.
Більшість з них говорить про те, що, звичайно, творча криївка, може, не вирішила якихось їх там матеріальних проблем з роботою чи сім'єю, але вона дає можливість їм самим знайти відповіді на якісь важливі питання і дає ресурс, сили для того, щоб потім жити далі.
Харизматичних людей на один квадратний кілометр це, ну, вражає дуже. Це перший раз, так би мовити, у Карпатах, і враження тільки позитив. За цих там 10 днів я змінився як психологічно, так і фізично.
Постійну допомогу та підтримку у реабілітації бійців надає директор Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, депутат Верховинської районної ради від партії «Воля» Ольга Соломійчук. З творчою криївкою вона працює вже 2 роки. Працює тут і психологом, і волонтером та організатором. Цього разу Ольга Соломійчук прийняла бійців з гостинним обідом на Ясеновій горі та організувала зустріч у маєтку Святого Миколая.
Після горів наших хлопці звідси йдуть щасливі, задоволені. Саме спілкування з Миколаєм, вони якось, знаєте, як відкриваються, як якісь чудеса починають вірити, що дійсно є той Миколай, хоча всі ми розуміємо, як воно є, але вони щасливі. Ми стараємося щось зробити їм такого приємного, навіть той маленький солодкий подаруночок, а воїнам приємно, що вони от вертаються в дитинство.
Організатори проекту відзначають, що для них Верховинщина є особливим місцем. Тут багато волонтерів, місцевих небайдужих людей, які допомагають у реабілітації бійців. За весь час існування проекту саме на Верховинщині відбулося 26 заїздів.